Тіньолюбні рослини створюють приголомшливі композиції в підвісних кошиках, оживляючи темні куточки саду. Вони додають вертикальний інтерес, дозволяють розглянути деталі зблизька в затінених зонах відпочинку і біля входу, а також прекрасно ростуть під кронами дерев. Квітучі варіанти для тіні різноманітні, а в поєднанні з рослинами з виразною листям підвісні композиції набувають багатство кольору, текстури і форми. Від високих і прямостоячих до розлогих і ампельних, вибір тіньолюбних рослин величезний. При створенні композицій з акцентними, фоновими і ампельними рослинами важливо підбирати їх відповідно до умов освітленості. Багато рослин процвітають у півтіні та розсіяному світлі, особливо з ранковим сонцем, а інші переносять яскраве непряме світло і навіть глибоку тінь. Загальні вимоги для багатьох тіньолюбних рослин включають регулярний полив, багатий органікою ґрунт і хороший дренаж для кращого росту і цвітіння. Деякі посухостійкі після вкорінення, а багато невибагливі в догляді. Ось список красивих рослин для підвісних кошиків у тіні з довгим цвітінням та різноманітним листям. Вони легко поєднуються і допомагають охолодити спекотні літні дні, створюють тропічний настрій або навіть можуть використовуватися в кулінарії. Драгон Уен, бегонія.